Фанати Арсенала просять Зінченка залишити клуб після матчу з Вест Гемом. Що ж такого зробив українець? Довбик може переїхати у Мадрид, а Андрій Шевченко як ніколи близький до того, аби стати президентом УАФ. Привіт, друзі! Сьогодні без вітань. Ранок дуже складний для кожного з нас. Більше ста ракет було випущено орками по різним містам України. Дуже багато прильотів і в пологові будинки, і в торгові центри. Зокрема, у Львові прилетіло в житлові будинки біля полів, де ми з хлопаками зазвичай тренувались. Тож конвертуємо все це у донати. УАФ повідомило, що Андрій Шевченко є єдиним кандидатом для обрання на посаду президента організації. Позачерговий конгрес УАФ, на якому буде обрано нового голову організації замість Андрія Павелка, який перебуває в СІЗО, відбудеться двадцять п'ятого січня двадцять четвертого року. Кандидатуру українця підтримали всі постійні члени УАФ. Друзі, що ви на цей рахунок думаєте? Чи зможе Шева щось змінити в нашому футболі? Я про це розповідав не раз на міжнародному е, полі, скажімо так, я думаю, це для нас буде дуже круто, а от в внутряках, саме от українська прем'єр-ліга і так далі, ось тут, я думаю, можуть бути проблеми. Корінтіанс прагне зберегти у себе півзахисника Майкона, який виступає за бразильський клуб на правах оренди з Шахтаря. За інформацією Джек Глобо, бразильський клуб хоче продовжити оренду Майкона, яка діє до кінця цього року. Гірники, своєю чергою, не мають наміру відпускати хавбека вдруге в оренду. Корінтіанс пропонує Шахтарю в обмін на Майкона опорника Ронні Медейроса. Український клуб не зацікавлений у варіанті з двадцятичотирирічним гравцем та націлений на нападника команди Ю двадцять Гільєрме Енріке. Трансфермаркт оновив оціночну вартість футболістів чемпіонату Португалії. Найдорожчий українець Португалії – голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін, якого портал оцінює у двадцять п'ять мільйонів євро. Оціночна вартість Трубіна виросла на три мільйони євро та є його піковою. До речі, друзі, сьогодні Бенфіка грає свій поєдинок, тож ми вкотре маємо нагоду переконатися в скілах Анатолія Трубіна. Прогноз на цей матч, до речі, можна робити у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Атлетіко проявляє інтерес до низки гравців Жирони, повідомляє Мундо Депортіво. За інформацією джерела, йдеться про захисників Арнау Мартінеса та Давіда Лопеса, півзахисника Алейша Гарсії та форварда Артема Довбика. Атлетіко вивчає можливість підписання українця, який отримав схвальні відгуки від керівництва клубу. Жирона своєю чергою взимку не продасть нападника, який вважається ключовим у команді. сімдесят мільйонів! І він ваш! Український захисник Арсеналу Олександр Зінченко провів шістдесят три хвилини у матчі дев'ятнадцятого туру АПЛ проти Вестгема. Це був важкий матч для Зіни і для Арсеналу. Взагалі, останній тиждень ці от англійські в лапках експерти і екс-футболісти Травили Сашка чимало. У цьому поєдинку було дві грубі помилки від Сашка. Перший гол вийшов дуже суперечливим. Спочатку Зінченко на пару з Габріелом не розібралися в штрафному майданчику, а потім Боуен асистував на Соучка. А наступного разу Зінченко відверто помилився у моменті з другим голом, коли при розіграші кутового не втримав Мавропануса, який легко позбувся українця та замкнув подачу. Оцінка Зінченка від SofaScore до вашої уваги. Ну і звісно, фанати канонірів, англійські фанати, у яких настрій змінюється частіше, ніж погода у Львові, вони не дуже схвально оцінили гру Сашка. Я не можу брехати. Я відчуваю, що сьогодні Зінченко робить більше помилок, ніж хороших моментів. Ми не зможемо дозволити Жезусу, Мартінеллі та Зінченку знову носити цю футболку. Зінченко, тебе треба депортувати. Зінченко, залиши мій клуб. В кожній драмі має бути Зінченко, Рая, Вар або всі троє. Габріель і Зінченко явно жахливо захищаються. А той трикутник Мартінеллі, Тросара і Зінченка – це сміття. Для Зінченка все закінчиться, коли повернеться Тімбер. Не ображайтеся на Габріеля, Жезуса та Зінченка, але є причина, чому Сіті їх відпустив. Сьогоднішній вечір – ідеальна ілюстрація. Щотижня мені доводиться дивитися на цих смердючих форвардів і Зінченка. Я маю покінчити з життям. Ми замінили Зінченка на нападника і виглядаємо міцніше в обороні. Друзі, як вам гра Арсенала і Зінченка загалом? Хоча, що я питаю, жахливий матч, але знову ж таки, як і пишуть в коментарях, А П Л – це справжній марафон, і витримати його складно. Тож Мікелю Артеті нині треба зробити все можливе, аби виправити цю ситуацію. Інакше буде повторення минулого сезону, де на дистанції Арсеналу сил не вистачило. Друзі, коментуйте, вподобайки, підписки. На сьогодні це все. Бережіть себе. Тримаємось. На зв'язочку.